Перші секунди після прильоту ракети по ДніпроГЕС потрапили на відео. Судячи з опублікованих кадрів, російська ракета під час польоту викидала теплові пастки, щоб обійти системи ППО.
Еще, еще. Смотри, смотри. Ракета. Сейчас будут. Прячься. Куда?
І, ймовірно, російський удар по ДніпроГЕС транслювався у прямому етері на YouTube через веб-камеру. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Тобто за атакою фактично спостерігали онлайн. Зазначу, спочатку повідомили, що по ДніпроГЕС було два прямих влучання – у ГЕС-1 і ГЕС-2. Невідомо, в якому обсязі зможе далі працювати ГЕС-2, адже вона серйозно пошкоджена. Впродовж дня Укргідроенерго оцінить наслідки.
На сьогоднішній день є те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС-2 і ГЕС-1 складається з двох станцій. ГЕС-2 під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе. Але я зможу вам дати більше.
Саме через влучання, саме через наслідки влучання, правильно можна.
Звичайно, саме через ракетні удари, тому що дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС-2. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС-2 в критичному стані, ГЕС-1 теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду.
Але згодом представник Офісу Генпрокурора Юрій Бєлоусов повідомив, що у Дніпровську ГЕС поцілили 8 ракет. Ураження дуже значні.
Сьогодні дійсно відбувся наймасованіша атака на об'єкти енергоструктури за останній рік, це точно. Да? Ми можемо сказати, що разом з сьогоднішньою атакою росіяни неодноразово нападали на 136 об'єктів енергоструктури в Україні, починаючи з масштабного вторгнення 24 лютого.
Сьогодні Запоріжжя було під дуже, ну, просто наймасовішою атакою, тільки в саму ГЕС влучили 8 разів. Да? Тобто 8 ракет, які потрапили в цей надзвичайно важливий для України об'єкт, але об'єкт, який, ну, містить не тільки енергетичну потужну, да, таку складову для нашої держави, але виконує інші функції і є об'єктом, який містить потенційно небезпечні сили. Тобто всі ми розуміємо можливі наслідки, Україна вже переживала наслідки від ураження схожого об'єкту. Наразі, наскільки я знаю, з даних, які ми отримали, небезпеки для громадян немає. Об'єкт дійсно виведений з ладу, да, і я сподіваюся, що наші колеги з дотичних відомств зроблять все можливе для його відновлення, але ураження дуже значні.
Зазначу, що вчора російські Z-канали розганяли інформацію про підрив Дніпрогесу, а сьогодні прицільно били, розуміючи, що зараз максимальна кількість води та у разі прориву буде завдано максимальної шкоди.